Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні я поділюся рецептом київського торта. Я починаю з горіхів. У мене горіхи попередньо підсмажені, сто грам фундука та сто грам кешю. Кладу їх в блендер і буду подрібнювати. Горіхи подрібнюю не до порошку, а так, щоб були маленькі шматочки горішків. Ось такі. Тепер беру білки з п'яти яєць і буду збивати з вісімдесяти грамами цукрової пудри, але пудру буду додавати в декілька етапів. Раніше на свята ми смакували цим легендарним смаколиком, але перед тим, як різати торт, діти брали ніж і знімали повністю всі гарні масляні прикраси з торта. Наш домашній київський торт уже вдосконалений, ми зверху масляних прикрас не робимо. Білки збиваю до міцних піків. У мене на збивання пішло п'ятнадцять хвилин на швидкості вище середньої. Ось дивіться, якої консистенції маса збилася. Тепер беремо подріблені горіхи. Я трошки в салатник відсипаю, потім прикрашу зверху торт, а ці додаємо до нашої збитої білкової маси. Тепер уже масу міксером збивати не можна, будемо обережно перемішувати лопаткою. Також додаю п'ятдесят грам цукру та п'ятнадцять грам борошна. І тепер рухом всю цю масу буду змішувати рухами знизу до верху, і нам потрібно перемішати до однорідної маси. Не спішимо, помаленьку все змішуємо. Коли вже все змішали, нам потрібно умовно поділити його на дві частини. У нас буде два коржа. Я кладу пергамент. На пергамент кладу кільце з моєї роз'ємної форми. У мене вона діаметром двадцять один сантиметр. Духовка у мене вже розігріта до ста двадцяти градусів. Тепер потрібно розрівняти корж, щоб він був якомога рівніший. Розрівнюємо і потім акуратно знімаємо кільце. Отак. І будемо так само робити другий корж. Духовку я ставлю гріти на нижній нагрів, а деко буду ставити вгору. Коржі повинні сушитися, і чим краще вони підсушаться, тим хрусткіший буде наш київський торт. Орієнтовно на це піде дві з половиною-три години. Ось і другий корж у мене вже готовий. І буду відправляти їх випікати.
Тепер беру окремо два білка і буду збивати з цукровою пудрою. Пудри буде п'ятдесят грам. Це я роблю безе на прикраси, які буду ставити зверху на торт замість масляних. Можна збивати разом з основною масою білків, але я роблю це окремо. Далі цю масу перекладаю в кондитерський мішок і викладаю маленькі прикраси. Я роблю їх такі у вигляді малесеньких безешок. І буду ставити так само випікати. Ось пройшло вже дві години, у мене підсушилися гарно коржі. Дивіться, які вони аж барбунять. Відкладаю їх, щоб вони остигли. А тепер займемося кремом. Беремо два яйця, додаємо вісімдесят грам цукру та сто мілілітрів молока. І все будемо змішувати до однорідної маси. Я змішую міксером, можна вінчиком, кому як зручно. Коли ми змішали, забираємо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо, помішуючи п'ять хвилин. Ось такий крем вийшов. Поки він гарячий, додаємо десять грам ванільного цукру і гарно перемішуємо. І відставляємо цей крем, щоб він остигав. Поки він остигає, беремо двісті грам масла кімнатної температури і будемо міксером збивати дві-три хвилини. Масляний крем у нас буде складатися з двох частин. Одна частина буде біла, а друга буде з какао. Для другої частини нам потрібно одну столову ложку какао змішати з п'ятдесятьма мілілітрами холодного молока. Розмішати і поставити хвилин на п'ять-десять, щоб воно, ця маса настоялася. А ми продовжуємо за цей час готувати масляний крем. Уже у нас крем, який ми заварювали на вогні, він уже вихолов. Ми беремо по дві столових ложки, кладемо в масло і починаємо збивати секунд тридцять. І так ми робимо до тих пір, поки не закінчиться у нас весь заварний крем. Тепер ще до смаку додаємо двадцять грам коньяку і збиваємо ще одну хвилинку. Вже у нас крем готовий перший. Ми відбираємо половину крема, він у нас буде білий, а в другу половину ми будемо додавати нашу кавову масу, яка з молоком вже постояла і гарно розчинилася. І тепер теж будемо рівно одну хвилинку збивати, щоб все змішалося до однорідної маси. І другий наш торт із какао теж вже буде готовий.
Тепер ми можемо вже збирати торт. На корж беремо білий крем і гарно його розправляємо рівномірно по всьому коржу. І е, працюємо акуратно, тому що коржі дуже крихкі. Другий корж накладаю, я трошки придавлюю, але теж акуратно, щоб він не розтріскався. І наверх буду намазувати е, другим кремом з какао. Теж стараюся розправити рівним шаром, а залишки, які у мене залишаться, то я обмащу повністю бочки торта. Все позакриваю, щоб він був гарний на вигляд. Ось такий у мене торт вийшов. Тепер я беру подріблені орішки, які ми залишили, і затрушую ними торт, і зверху буду ставити безе. Ось така краса вийшла. Тепер ставлю я на три-чотири години в холодильник. Ось послухайте, який він хрусткий. Він дуже запашний і смачний, і без зайвого масляного крема. Обов'язково спробуйте, спечіть і посмакуйте. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!